Всім привіт! Просимо подивитися вас це відео, адже воно дуже важливе. Воно про мінну безпеку, а значить, і про нашу з вами безпеку. Зараз в Україні заміновані або потенційно небезпечні через наявні вибухонебезпечні предмети 25% територій. Це дуже багато. І ми маємо знати, що про вибухівку, про снаряди, про мінну небезпеку нас попереджають отакі знаки. Знаки бувають різні, і головне, ми пам'ятаємо, що вони не пускають нас на небезпечну територію. Але далі в мультфільмі наш маленький намальований персонаж Андрійко просто не знав, що означає цей знак, і тому, на жаль, пішов в ліс, замінований ліс. До речі, в мультфільму справжні кадри з Ізюмського лісу. Ізюм – це таке місто в Харківській області, яке було під окупацією, потім звільнено. І зараз, на жаль, всі ліси в Ізюмському районі є небезпечними через снаряди. В них ходити не можна. Давайте подивимось мультфільм.
Давно я не був у лісі. Прогуляюсь. А що це таке? Знак, як у піратів. Не буду спішити. Дивно. Ще один знак? Ну точно, таких знаків раніше не було. Але як гарно! І пташки співають. А що це таке? Думаю, треба бути обережніше. Та що це? І знову цей знак. Не буду я спішити і буду уважно дивитися під ноги. І точно, ще одна залізяка. Щось страшновато. Може, додому? Ну, ще зазирну на нашу галявину, де була малина. Це не так, як було. Якісь ями, ящики, а на них написано російською мовою «взрыв». Це точно тут через війну. Додому, додому! А тут ще ліс горів. Шкода. Це що зелене таке? Не жук, точно. Ніби пластикове. Брати собі точно не буду. Розвертаюся і назад додому. За таблички. Спитаю в батьків, що ж це з нашим лісом?
Друзі, в мультфільмі ми побачили отакі знаки. Це знак, що попереджає про небезпеку. Але вони бувають не тільки такі трикутні, ще бувають квадратні, круглі, різні, з різними написами. Але зверніть увагу на цю фотографію.
Тут стрічки або пакети, або навіть стілець – все це є маркуванням на територіях, які є небезпечними. Там працюють сапери. В жодному разі, якщо їдете трасою чи бачите біля лісу отакі стрічки і пакети або дерев'яні парканчики, не заходьте туди. Вони означають те саме, що й цей знак. В нашому мультфільмі «В Ізюмському лісі» ми побачили дуже багато прикладів снарядів, які там знаходяться. Окрім того, і співробітники ДСНС, які проводять нам уроки, вони теж показують багато-багато різних типів зброї. Отут теж кілька видів зброї, подивіться уважно. Нам не обов'язково знати назви цих снарядів, але головне пам'ятати, що є ознаки, які мають не пустити вас на небезпечну територію. Це і ті трикутнички червоні, це стрічки, це також ознака, якщо будівля зруйнована, ви її бачите. Окрім того, це будь-яке залізяччя, яке не є характерним для лісу, поля, річки, берегів водойм тощо. Те, що є цікавим, може бути небезпечним. І зауважимо, буває так, що ворог мінує різні предмети, в тому числі і іграшки. Подивіться уважно на ці фото. Лялька і машинка – це справжні предмети, які були заміновані, які розмінували сапери, і вони потрапили до музею правоохоронців, де всі можуть подивитися, наскільки ворог підступний, і бути більш уважними, а значить бути в безпеці. Але головне правило: якщо ви щось побачили, воно здається вам цікавим, вам хочеться його підняти, і це знаходиться в траві, на асфальті, навіть в вашому подвір'ї, куди ви повертаєтесь на деокуповану територію, є правильне правило. Не ти клав, не ти і береш, не ти поклав, не чіпай. І підбиваємо підсумок. Є три головних правила безпеки. Ось вони. Не підходь до підозрілих предметів, не чіпай їх, не буцай їх, не підпалюй їх. Це все входить в правило «не чіпай». А також повідом дорослих, подзвони 101, 112 або правоохоронцям, або просто мамі і татові, якщо розгубилися і забули номер відповідальних установ.